Як облаштована топкова на геотермальному тепловому насосі? Все дуже просто. У нас є сам блок, да, сам тепловий насос, отак він виглядає. Зверху теплового насосу є контролер, на якому ми проводимо всі налаштування. У нас є дві ємності. Одна ємність у нас для системи опалення і системи охолодження. Ми використовуємо, бачите, така гарна Ochsner бочечка біленька. А друга ємність з проточною системою Fresh для приготування гарячої води. В системі у нас з первічного контура з пробурених свердловин заходить дві отаких от труби, поступає до теплового насосу, де ми прокачуємо гліколь, який циркулює в свердловинах. У нас є контур опалення і є контур приготування гарячої води. В системі у нас є пом'якшення, отака система EcoSoft, узел вода води. Ну і по суті у нас є от тут ще насосні групи. Славік, покажи. От, одна у нас на фанкойли група, і от це колектор на кожен із фанкойлів, де ми можемо відбалансувати систему. І там група теплої підлоги першого поверха, група теплої підлоги другого поверха. Поміщається вся топкова, ну тут у нас, мабуть, квадратів дванадцять. І тут, по суті, завжди зручно можна обслужити і водоподготовку, можна обслужити всі крани, до всього долізти. По суті, для геотермального теплового насосу треба немаленьке приміщення. Тому, друзі, кому цікаві гарні інженерні рішення, якщо ви хочете жити по вартості однушки в великому своєму будинку, по посиланню в шапці профіля безкоштовна консультація. Бережіть себе, всім тепла або холоду, слава українцям!